Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Ти в моїй голові вже так давно засіло, бо є щось особливе в тобі. Ти в моїй голові, і рівень ендорфіну росте в твоїх обіймах завжди. Сів заряди, екран погас, місто спить у цей темний час. Навіть смішно вертаюсь пішки, цього тижня вже котрий раз. Не зловити таксі ніяк, наодинці думки я. В кожній думці, в кожній демці, всюди бачу твоє ім'я. Твою посмішку на вулицях зустріну, відчуваю я залежність на твій ніжний сміх. І зашкалює мій рівень ендорфіну, вище, вище всім дахи. Ти в моїй голові вже так давно засіла, бо я щось особливе в тобі. Ти в моїй голові, і рівень ендорфіну росте в твоїх обіймах завжди. Бо з тобою мої проблеми завжди відходять на другий план. Мою кожну моральну втому ти приведеш у нормальний стан. Лікуєш душу, мов панацея, і коли поруч ти мов пластир моїх ран. Тобі на тілі напишу про любов, під будинком сотні розмов. Описати всі думки не вистачить мені всіх на світі мов. Ти в моїй голові вже так давно засіла, бо я щось особливе в тобі. Ти в моїй голові, і рівень ендорфіну росте в твоїх обіймах завжди.
Якщо і є на світі професійний фахівець, то це класний керівник. Він педагог, психолог, цілитель і вихователь в одній особі. Але головне, він справжнісінький друг, відданий і надійний. Спасибі вам за велике вміння помічати, слухати і почути, розуміти і направляти. І оскільки всі таланти у вас є, хочеться побажати, щоб вашому внутрішньому процесору вистачало швидкості виконувати не тільки заплановане, але і позапланове. Отож, чудового, класного керівника 7 А класу Бродівської загальної спеціалізованої школи номер 2 Янковську Ірину Семенівну щиро вітаємо із днем народження. Ваші учні бажають вам відсутності втоми і помилок в житті, присутності великого щастя і щирої любові, сімейного благополуччя і вдалої життєвої дороги, великих досягнень і успішної діяльності, поваги і взаєморозуміння з учнями, радісного настрою і оптимізму. Батьки 7 А класу щасливі, що поряд з їхніми дітьми є наставник, справжній учитель з великої літери. Що саме ви допомагаєте їм дорослішати, шліфувати їх особисті якості. Ми вдячні вам за любов до дітей, за самовіддачу, здоров'я вам міцного, терпіння і благополуччя. Бажаємо вам мирного неба та всього найкращого. Для наших дітей ви джерело знань, а для нас, батьків, ви стали зразком мудрості. Бажаємо вам від щирого серця побільше яскравих моментів та сонячних днів. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я.
І веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.
15 грудня свій день народження святкує чудова людина, прекрасна матуся та бабуся Ольга Нікішина. З нагоди цього святкового дня прийміть найщиріші вітання від ваших синів Сергія та Віталія, а також від найулюбленішої і єдиної онучки Вероніки. Також вітання звучать від колективу магазину «Алекс». Вітають вас друзі, знайомі та всі, для кого ви є дорогі.
В нас ти найкрасивіша у світі. Немає нікого рідніше від тебе, адже нас з тобою єднає нерозривний зв'язок, який не зникне ніколи. Ти наш янгол-охоронець вдень і вночі, піклуєшся про нас. Нехай взаєморозуміння в нашій родині завжди зігріває твою душу, а колеги по роботі нехай завжди цінують та поважають вас. Я міцніше обійму, подивлюся в очі, щоб щаслива ти була, мамо, дуже хочу. Душу хай твою плекають радість та любов, янголятко захищає серце знов і знов. Мрії здійснюються рясно, як росте трава. Ти така у нас красива, мамо молода. Не рахуй свої літа, молодій душою, а ми завжди і разом, назавжди з тобою. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мама? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мама. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам, мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо моя. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі.
9 грудня свої іменини відзначають жінки на ім'я Анна. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, нехай ваш ангел-охоронець завжди оберігає крилом від усіх негараздів та бід та додає успіху, щастя та любові. Нехай ваше ім'я, яке означає благодать, завжди буде відображенням доброти, душевної краси та світла, яким ви щедро ділитесь з оточуючими. Бажаємо здоров'я, щирих друзів, сімейного затишку та безлічі приємних моментів. Нехай ваше життя буде сповнене натхненням, чудовими подорожами, несподіваним щастям, які гріють ваші серця. Нехай кожен ваш день приносить нові приводи для усмішки, а в душі завжди буде гармонія та спокій. Бажаємо, щоб кожна мить вашого дня була сповнена радістю, посмішками та незабутніми емоціями. Нехай настрій буде відмінним, і ви завжди знаходитиме натхнення і силу для досягнення великих злетів та неймовірних досягнень. Бажаємо миттєвого творчого розквіту, благополуччя, оптимізму і гармонії. Нехай ваші мрії збуваються, а кожен день буде для вас барвистим та яскравим. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади.
І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
День працівників суду щорічно святкують 15 грудня. Тож ми приєднуємось до усіх привітань та вітаємо вас із святом. Сьогодні Україна вшановує професіоналів, які присвятили своє життя служінню закону та забезпеченню справедливості. Від щирого серця вітаємо вас із Днем працівників суду. Ви щодня відстоюєте принципи законності і правосуддя, забезпечуєте стабільність і правовий порядок у нашій державі. Нехай ваша праця приносить завжди задоволення, а ваш професіоналізм буде завжди прикладом мудрості. Нехай ваше життя буде сповнене щастям, здоров'ям і професійна діяльність приносить задоволення, повагу та високі досягнення.
Нехай ваші зусилля завжди будуть на благо людей та держави. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Де колишуться віти, вітерець в верболозах заснув, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Десь поїхав мій милий далеко, так далеко від мого села, і не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була, і не скаже той місяць за хмари, що у нього кохана була. Де ти їдеш, мене покидаєш, залишаєш над ставом одну, і ніколи мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. І ніколи мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. Ой, не плач, не журися, дівчино, ой, не плач, не сумуй, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Ось прийшла довгождана хвилина, і прийшла довгождана пора, і дівчина прийшла до калини, а милого нема і нема. І дівчина прийшла до калини, А милого нема і нема. Ой, нема, та й не буде, бо така вже дівоча судьба. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.